Введення в калістеніку. Дане відео створено для абсолютних початківців. Віджимання на колінах. Лягаємо на підлогу. Руки кладемо на рівні грудей, лікті під вуглом сорок п'ять градусів від туловища. Ноги схрещуємо та підіймаємо ступнями догори, роблячи опору на коліна. В наступній вправі все те саме, тільки змінюємо положення рук, ставлячи їх на рівні грудної клітки. Це посприяє розвитку верхньої частини м'яза грудей. Стараємось дійти до п'ятнадцяти повторень. Згідно останніх наукових досліджень, в районі п'ятнадцяти повторень найкраще йде викид гормону росту, і це сприяє максимальній гіпертрофії м'язової тканини. Якщо робити більше п'ятнадцяти повторень, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, це більше посприяє витривалості. Тому тут ми вже вибираємо, якого результату ми хочемо добитись – гіпертрофії м'язів, збільшення м'язової тканини, або тренуємо витривалість, збільшуючи при цьому повторення в разовому підході. В наступних віджиманнях руки зміщуємо до пояса на рівні пупка. Таке положення буде сприяти розвитку групи м'язів плечей. В останньому підході ми дошліфовуємо і закріплюємо всі попередні навантаження. І так, що ми маємо? Маємо чотири підходи по п'ятнадцять разів. Це буде для найкращої гіпертрофії м'язів, її розвитку з викидом гормону росту. Хочемо витривалість, робимо більше, робимо на максимум. Краще вже переходити до звичайних віджимань з ніг, відео про які я зніму пізніше. А наступне відео я буду знімати про те, як новачку, який не може ні разу підтягнутися на перекладині, почати розвивати свої м'язи та зрушити цю мертву точку і змогти підтягуватись хоча б раз, а згодом і більше. Якщо відео вам допомогло, ставте палець вверх, пишіть коментарі, запитання, якщо такі виникли. Дякую за перегляд, будьте здорові, будьте розумні, хай вам щастить. А і підписуємось на канал.